Всім привіт! Я приїхала на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і якщо будуть якісь питання, пишіть їх у коментарях. Я починаю працювати. У мене сьогодні не дуже складна фотозона, одна арочка. У відео я буду все показувати. Буду використовувати такий каркас. У мене арка, 2,50 висота, 1,50 м ширина. Ми виготовляємо такі каркаси. Різні розміри, різні форми, всі вони дуже зручні у використанні. Їх можна дуже швидко і легко зібрати. Якщо потрібні класні каркаси, звертайтеся у наші соціальні мережі, в Telegram, Instagram, Facebook. Всі посилання ви знайдете під цим відео. Зараз на каркас я буду монтувати плівку. Ну, отак от вона у мене зберігається, плівка преміум якості. Зараз її змонтую на каркас, покажу, як все це буде виглядати. Закріпила плівочку магнітиками до каркасу, так вона зараз виглядає. Поставила глянцевою стороною, я її ще не прогрівала, просто закріпила. А тут вона, з цього боку вона матова. Цю плівочку я закріпила на магнітики. У мене ось такі магніти, вони, бачите, такі невеличкі, але вони досить потужні для того, щоб втримати плівку, зробити гарну натяжку. Взагалі ці магніти найкращої якості. Не Китай, використовую їх постійно і рекомендую їх вам. Потрібні такі магніти і плівочка, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Зараз плівку буду прогрівати, робити глянцевою, потім кріпити написи. Як правильно працювати з плівкою, щоб не пропалювати її і робити гладенькою, гарною, все це є у моєму курсі і не тільки. Там є 27 відеоуроків дуже корисної інформації від того, з чого починати, який потрібен капітал для старту, до створення вже самої фотозони. А тож, якщо вам цікаво, пишіть слово курсу у соціальні мережі або у коментарі під цим відео. Я продовжую працювати.
Змонтувала написи на каркас. І у мене тут золотий полістирол, він вже без захисної плівки. Так от виглядає на фотозоні. Ми робимо такі написи, виготовляємо із полістиролу, з пінопласту і з фанери. Полістирол може бути золотий, срібний, білий або чорний, а з фанери і пінопласту можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. Я вже змонтувала тут крила на каркасик. Крила в мене будуть з підсвіткою. До речі, у своєму курсі я детально розказую, як закріпити неон на крила, як потім ці крила закріпити на каркасі в курсі по навчанню по фотозонам. А також там ще є 27 відеоуроків по фотозонам. Теоретична і практична частина. Хочете робити гарні оформлення, пишіть слово «курс» у наші соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Ну, а я продовжую працювати, зараз буду збирати гірлянду. Я вже зробила фотозону. Зараз вам показую, яка у мене сьогодні краса. Така ніжна, велика, гарна фотозона для хлопчика на хрестини. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, такі каркаси, плівочку, написи, магнітики. Все це ви можете замовити у нас, написавши нам у INSTAGRAM або у Facebook, у TELEGRAM канал, у наші соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Обирайте собі якісний декор, щоб працювати в своє задоволення, тому що це дуже важливо. Я думаю, що всі, хто хоч раз стикався з ситуаціями, да, там, з магнітами неякісними, або неякісна тканина, написи і так далі, виходить фотозона не така, як ти хочеш. Я вам показую матеріал і декор, яким я користуюсь сама. І ви його можете замовити у нас, відповідно, ви можете так само зробити таку фотозону. Але для того, щоб робити гарні фотозони, просто гарного, якісного декору недостатньо. Потрібне знання, тому що дуже багато нюансів в роботі. Треба вміти правильно розраховувати фотозону для того, щоб не йти в мінус і Отримувати не просто естетичне задоволення від створення фотозон, а й ще фінансове. І всьому цьому ви можете навчитись у моєму курсі. Перше, по закінченню курсу ви отримуєте сертифікат про закінчення. Друге, відеоуроки з цього курсу, їх 27 відеоуроків теорії і практики, надаються на постійній основі. Тобто в будь-який період часу, коли вам хочеться, ви можете повернутися до цих відеоуроків і переглянути. Раз на місяць з учасниками, ті, хто придбали собі курс, ми зустрічаємось в чаті і обговорюємо якісь питання, які могли виникнути у них під час роботи. Тобто ви не кинуті на призволяще, да? Пройшли курс і все робіть, що хочете. Ні, я з вами спілкуюсь і я надаю допомогу, якщо потрібно, підтримку і пояснюю якісь моменти, які можуть виникати під час роботи. Тобто у вас фактично безкоштовна консультація. І якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» нам у соціальні мережі, в Telegram, Facebook, в Instagram. Всі посилання є під цим відео, і я скину деталі. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись прямо зараз на канал, щоб не пропустити нові відео, тому що на каналі у мене завжди цікаво, я показую монтажі, як я роблю фотозони, а також різні підготовки до фотозон. Словом, тут ви знайдете дуже багато корисної інформації. До зустрічі на каналі!